Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що об'єднує і відрізняє голонасінні та покритонасінні рослини. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що вам відомо про водорості? Що вам відомо про мохи? Чим особливі плауни? У чому особливість хвощів? Охарактеризуйте папороті. Розв'яжіть ребус. Таємниці в назві насінні рослини немає. Все очевидно, мають насінину. Наше завдання – розгадати загадку, чому одні рослини голонасінні, а інші покритонасінні. Характеристика голонасінних. Це дерева або кущі. Мають корені, стебло, листки, які називаються хвоя. Утворюють після запилення в шишках насінини. Поширені на суходолі по всій земній кулі. Фотосинтезують, поширюються насінинами. Ростуть у більшості лісів, утворюють кисень під час фотосинтезу, виділяють речовини, які згубно впливають на мікроорганізми. Деревину використовують як будівельний матеріал у хімічній промисловості, з неї отримують різні речовини. Для виготовлення лікарських препаратів, наприклад, з деревини ялини, отримують активоване вугілля. Для озеленення як декоративні рослини. Найчисельнішими за кількістю видів серед голонасінних є хвойні рослини, до яких належать кипарис, сосна, ялина, ялівець тощо. Їхні голкоподібні листки називають хвоєю. Насіння в голонасінних рослин утворюється у видозміненому пагоні шишці. Характеристика покритонасінних або квіткових. Це дерева, кущі або трав'янисті рослини. Мають корені, пагін, який складається зі стебла, листків та бруньок. Утворюють квітки, з яких формується плід з насінинами.
Поширені на суходолі в найрізноманітніших умовах, у водоймах. Фотосинтезують, поширюються насінинами. Вони є джерелом їжі для тварин, створюють умови для життя тварин та виділяють кисень. Люди використовують у їжу як овочі, плодово-ягідні, олійні, зернові рослини, використовують для годівлі свійських тварин. Медоносні, з яких бджоли збирають пилок і нектар, і переробляють на мед. У хімічній, харчовій, парфумерній промисловості з них отримують різні речовини. Вирощують як декоративні рослини, деякі є бур'янами та є отруйні рослини. Ознайомтеся зі схемою різноманітність покритонасінних або квіткових. А тепер виконаємо практичну роботу – визначення представників різних груп рослин. Для цього нам знадобляться гербарні зразки рослин, фотографії або живі рослини, представники мохів, плаунів, хвощів, папоротей, хвойних та квіткових. Розгляньте гербарні зразки, фотографії або живі рослини та знайдіть відмінності в їхній будові. Визначте, до якої групи, наприклад, мохи чи плауни і так далі, належать ці рослини. Розглядаючи рослини, проходьте алгоритм. Знайдіть ознаки подібності та відмінності в будові рослин, які ви визначили. Напишіть висновок, відповідаючи на запитання на сторінці 173. А ось алгоритм, за яким ви маєте працювати. Коротко про головне. У голонасінних рослин насіння утворюється у видозміненому пагоні шишці. У покритонасінних квіткових є квітки, з яких утворюється плід з насінинами. Виконайте вправу мікрофон.